Ми часто звикли думати, що духовність – це щось відльотне, треба сидіти постійно в медитаціях та харчуватися сонцем. Але ні, мої любі, духовність – це про пізнання світу, всесвіту, про пізнання його законів, так, коли ти розумієш, як це все працює і як зробити так, щоб покращити своє життя матеріальне тут, бо ми є всі матерія, тіло – це матерія, і з енергії, з душі створена матерія, так, і планета Земля, і всесвіт, і все навколо нас, все, що ми можемо потрогати. Тому просто треба зрозуміти одну важливу річ. Всі, хто вчать духовності, це люди, ті, хто істинно вчать істині духовності, вони вас ведуть в свою свідомість, вони вас ведуть в те, щоб ви діставали саме то, що вам заважає, так? Травматику, якісь ситуації, якісь блоки, все, що заважає вам просто відчувати себе щасливою людиною. А щастя – це про внутрішній стан, про внутрішню гармонію, про внутрішній спокій та тишу, внутрішній баланс, так? Це не про метелики в животі. І коли ви це все маєте, ви можете чітко слідувати своєму шляху. Ми вчимо чути душу, так? Але й не забувати про ментал і тіло, тому що всі наші емоції залишаються в тілі. І потім всі хвороби теж в нас є наслідок наших непрожитих емоцій. Бо коли ви саме усвідомлюєте, як ці всі процеси працюють, ви можете мати ці інструменти і покращувати своє життя у всіх сферах, незалежно, що це. А якщо тобі цікаво, як це зробити, я тебе запрошую в індивідуальну роботу. У мене є два курси: це індивідуальне наставничество на 2 місяці і курс по ченнелінгу на 2 неділі, де ти можеш з'єднатися зі своєю душею, навчитися отримувати послання від вищих сил, янголів та роду для себе та інших.